Чотири? Це твоя сестричка? Да, як ти любиш свою сестричку? Тебе, Дасенька, як звати? Тримай, тобі маленький. Віта. Вау, не бачу. Тримай тобі, да? Тримайте всі. Можна? Можна.
Хотів би привітати сьогодні з гарним святом, яке є у православних, у нас на Україні, святом Святого Миколая. Для вашої парафії, для нас це дуже важливо, тому що хочеться сьогодні пом'янути отця Миколая. Я думаю, що ви це вже зробили, я хочу приєднатися до цього. Всі ми смертні, ніхто з нас не вічний, але вічна справа, якій ми всі служимо, кожен на своєму місці. Чи це священники у храмах, чи це ми на своїх робочих місцях, це служіння людям, служіння цій державі. І хотілося б, щоб швидше з благословіння Божого добро, мир в цій державі швидше встановився. Ми сьогодні зустрічаємося з дітьми, от такими маленькими по дитячих закладах. Ну, безумовно, у це свято, ну, хто найбільше чекає приходу Миколая з подаруночками? Це діти. От. Але я скажу, що і дорослі, вони теж маленькі діти. От. Але інших подаруночків ми чекаємо. Ми просто чекаємо, щоб було добробут в цій державі. І саме головне, щоб був мир. Я хочу подякувати отцю Миколаю за розуміння. Ми з ним зустрілися, ми з ним обговорили всі проблеми, які потрібно вирішувати і отут, і по будівництву храму, та й взагалі все по подальшому нашому житті. Тому що все те, що починав покійний отець Миколай, а дуже багато добрих справ розпочато ним, їх безумовно потрібно завершувати, продовжувати. Хочу вам побажати здоров'я, миру, затишку вашим сім'ям у цей день і всього вам найкращого. А отця Миколая із його сьогоднішнім гарним святом.
Дякую, Василь Петрович, за ваші теплі слова, за ваше привітання. Знаєте, сьогодні тут був такий час, коли намагалися пересварити наших українців, свідомо це робили, але, слава Богу, ми зрозуміли це все, що для чого це нам потрібно. І дуже приємно, коли ми сьогодні разом Всі разом в єдності, в любові, в вірі, в прагненні до миру. І кожен з нас повинен докладати, як Василь Петрович сказав, від маленького до дорослого, від безробітного і до того, хто працює, всіх зусиль для того, щоб наша країна була щасливою, християнською, віруючою, і ми жили в любові і злагоді. І нехай навіть це сьогоднішнє свято і Святий Миколай врозумить і тих, хто зі зброєю стоїть, і винагородить тих, хто і захищає нашу батьківщину, і поспівчуває тому, хто сидить і в чиновницьких кріслах, бо там теж хтось повинен сидіти. І повірте мені, не всім сьогодні дуже легко, всім сьогодні важко. Але коли кожен з нас буде якось допомагати, хоч чимось найменше, усім, то життя зміниться в кращу сторону. І радий, Василь Петрович, що ви сьогодні завітали в цю громаду. Нехай і вам Святий Миколай дасть мудрості, натхнення, терпіння, щоб і в цьому місці теж був мир, царював спокій, і щоб ми порозумілися і стали єдиною отарою Христовою церквою. А ці малі дітки, щоб раділи, що ми їм залишили щасливу країну. Це наше майбутнє. Так?
А, козачок який. Візьми, будь ласка, як тебе звати? Так, в школу ходиш? Ще ні?
Садик.
Садик, хорошо. Візьми, будь ласка. Ну, це самий старший. На здоров'я росте.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Отець Миколай, скажіть, будь ласка, ви у нас новий настоятель, так? Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, свою біографію, щоб познайомити вас з білоцерківцями.
Так, справді, трохи така зміна відбулася у зв'язку з тим, що Господь забрав вічність попереднього настоятеля парафії Покрови Пресвятої Богородиці. З 1 грудня я вже офіційно приступив до своїх обов'язків з благословення патріарха Київського і всій Русі України Філарета. І от по сьогоднішній день, вже 19-й день, несу цей пастирський подвиг в цьому храмі і в цій парафії.
До цього я 8 років був у Сквирі. Закінчив перед тим Київську духовну семінарію академію в Михайлівському монастирі. В Сквирі теж збудував не один храм і в місті, і в районі. Ну і ось чомусь так Господь сподобав. І, звичайно, щоб хотілося б, щоб і в цьому місці було і побільше українських церков Київського патріархату, щоб люди мали поближче можливість єднатися справді з Богом своєю і рідною мовою, і більше цінувати і усвідомлювати наші рідні українські християнські цінності, традиції. Ось, думаю, що незважаючи на ці всі перешкоди, можливо, непорозуміння, які сьогодні шеврують у місті Білій Церкві, з Божою допомогою якось будемо намагатися і побільше і храмів збудувати тут. Я думаю, що це не секрет, і моє таке взагалі кредо в житті, що поки ти живеш, поки ще Господь дає сили, потрібно ці сили використовувати на славу Божу. Тому прошу Бога і прошу вас, дорогі білоцерківчани, залучитися до цієї спільної справи і праці, до розбудови правди і української церкви в вашому місті.
Скажіть, будь ласка, ви вже спілкувалися з нашим міським головою, є певні плани з розширення храму чи з будівництва іншого храму? Могли б детальніше?
Так, ну це не секрет, що ще перед своїм упокоєнням отець Микола Пауков, він розробив досить, ну, заклав такий вже фундамент міцний, це те, що він зробив проектну документацію, повністю погодивши її зі всіма відповідними органами. І це є дуже великий крок в сторону будівництва великого кафедрального собору, який буде ось за цим невеличким храмом позаді. Там буде і музей чорнобильцям, тому що отець Микола мав пряме відношення до тих подій, які відбувалися в Чорнобилі. І на цьому місці плануємо збудувати новий храм святителя Миколая. Є ще бажання збудувати в інших місцях Білої церкви, тому що місто так розділено по таких масивах, щоб принаймні на кожному масиві був або храм, або капличка, щоб люди мали можливість відвідувати богослужіння і підтримувати українську церкву і молитися до Бога рідною мовою.
Ми з вами сьогодні зустрічаємося в такий день, коли святкується День Святого Миколая, напевно, одного з найшанованіших в Україні святих. Що б ви побажали білоцерківцям в цей день?
Ну, бажаю білоцерківцям і цілій Україні, ну, перш за все, вітаю вас з цим великим святом, тому що це справді є свято від маленького до дорослого. І хочу побажати, щоб у наших серцях, в наших душах панувала ота стриманість, те смирення, та щира віра, яка була у святителя Миколая. А перш за все, от ми його знаємо зі сторони, що він допомагав іншим людям, допомагав всім, чим мав. І сьогодні ми побачили, як Бог об'єднав нашу країну, як ми допомагаємо один одному. І допомагаємо і армії, і допомагаємо хворим. Кожна людина останню лепту несе для того, щоб чимось пожертвувати своїй країні, майбутньому, своїм діткам і щасливому життю. І от сьогодні святитель Миколай, він є таким образом втілення оцього добродійства, допомоги ближнім.